Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! І увірував сам Він, і увесь дім Його. Бачимо, як Ісус, звертаючися до Батька, не вертає до істинної віри цілий дім. І справді, ми розуміємо, наскільки важливим є добрий батьківський приклад. Саме батько є для дітей тим орієнтиром, на якого вони взоруються, дивлячись на якого вони розуміють, що ось це той, хто дійсно говорить мені правду, хто веде мене до добра, хто бажає мені добра. І як важливо, щоб ми, батьки, були добрим прикладом для своїх дітей. Завдяки вірі батька син звільняється з тяжкої недуги. Син живе, бо батько повірував і попросив за нього Господа. Це означає, що батьки повинні молитися за своїх дітей у всіх обставинах їхнього життя. Батько є прикладом любові. І ми бачимо сьогодні це на прикладі наших захисників, які захищають нас від московицького агресора. Вони справді стали для ним, для нас сьогодні живим прикладом любові, віри, самопожертви. А відтак, завдяки їхній вірі ми живемо. Завдяки їхньому подвигу ми сьогодні маємо можливість стояти тут у храмі на молитві. Отож, пам'ятаймо велику любов Божу, яка спасає. Пам'ятаймо великий подвиг віри наших батьків, завдяки яким ми віруємо в Христа, завдяки яким ми любимо і шануємо нашу церкву, завдяки яким ми переходимо до життя. Христос воскрес!